Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів продовжує свою роботу. Сьогодні одинадцяте березня. І я хочу підняти питання племінний період. Значить, так як сьогодні у нас активно розмножуються голуби, то тема ця буде актуальна. Значить, племінний період. Що ми повинні отримати? Ми повинні отримати голубенят. А яке голубенят отримати повинні? Значить, по-перше, це мають бути здорові голубенята. По-друге, ці голубенята мають нам летіти і вертатися додому. І третє, ці голубенята нам повинні ще приносити конкурси. Що для цього потрібно? Значить, для цього потрібно, щоб отримати таку пташку, ми повинні перше це підготувати племінних голубів до спарювального періоду. Підготовка ця, це не сьогоднішня підготовка, яка там за два-три дні дав таблетку, подивився і кинув, хай парується. Ні. Це підготовка ця починається ще з осені. Ми осінню перше, що необхідно, повинні дати перелиняти повністю голубам. Тобто голуб, який не вилиняв, паровку не пускається. Значить, друге, весь час ми повинні дивитися та оздоравлювати своїх голубів. Що сюди входить в оздоровлення? Значить, це можуть бути якісь вітамінно-мінеральні добавки, якісь овочі, якісь фрукти. Тобто голуб повинен получати, скажімо так, самі або одні із найкращих кормів. Тобто осінь і зима у нас голуби не їдять одну, не, не їдять один ячмінь, а їдять повноцінний корм. Да, вони зимою можуть е, більше отримувати ячменю, там, скажімо, і сімдесят відсотків або сорок відсотків, але підкормка голубів осінньо-зимній період та підготовка має бути.
Значить, по поводу лікування і профілактичних робіт по голубах. Значить, е, є таке мероприємство. Значить, в основу цього мероприємства, значить, е, входить це щеплення голубів зимою перед спарювальним сезоном. Щеплення може бути, е, ну, параміксовірус я рекомендую всім вертячка щіплювати, тому що це, це вірус, він приходить е, з повітрям там, чи з чим, десь, я, да, скоріше за все, що він пере, передається повітрям, і ми навіть цього не побачимо, не, не почувствуємо, як нас почнуть наші голуби хворіти і помирати будуть наші голуби. Е, потім ще можемо щеплення проводити е, сальмонельозу. Тут же як, як кому. Я кажу, що я його хочу проводити і, скоріше за все, напевно, я буду його проводити. Зараз поки що не проводжу. Ну, в принципі, по нашому регіону, може, у когось ще хтось, може хтось ще віспу хоче щеплювати, ну, це по, по бажанню, да? Значить, по лікуванню, ну, що лікування? Лікування, якщо голуб постійно хворий, лікувати його я не бачу смисла. Скоріше всього, треба подивитися, яка причина того, що хворіють голуби. Тобто забезпечити такі умови голубам, щоб голуби не хворіли. А що це за умови? Ну, по-перше, це перенаселення. Коли у нас перенаселення, голуби будуть по-любому хворіти. По-друге, це е, сирий голуб'ятник, голубник, е, там, де багато протягів в ньому, і мокро, і сиро, і все, що угодно, там теж будуть хворіти голуби. Третє, це е, бідний корм, тобто корм, я кажу, що корм має бути збалансований. І відсутність мінеральних вітамінів, препаратів, добавок. Це також приводить до того, що голуби нас хворіють. Тобто, якщо ми будемо голубам давати гарний корм хороший, якщо ми давати будемо їм мінеральні вітаміни, мінералки, мінерал, мінерали і вітаміни, то голуби у нас, по ідеї, хворіти не повинні, і вони можуть нас на період спарювання бути в кондиції. Значить, голуб має на період спарювання бути у формі. Тобто ми беремо голуба, це не сухий голуб, це голуб не кашляє, це голуб не, там, з нього з носа не летить нічого.
Е, і, соответственно, що е, при викармлюванні е, молодих голубенят він, цей голуб, не сохне. Тобто, коли голуб кормить, теж треба подивитися, як ростуть голубенята. Таке може бути, що голуб на вид здоровий, а починає кормити молодіж, і коло них засихає, і голубенята помирають. Значить, за цим теж час е, потрібно слідкувати. Е, тепер, значить, що ще по цьому розведенню? Значить, е, скільки пар можна брати? Ну, я би багато е, не рекомендував тягнути. Все ж таки, спортивні голуби — це ті голуби, це не, не, не ці не дикі голуби, які там скільки угодно вони, навіть, навіть дикі голуби, і то вони там роблять дві-три кладки, не більше. Наші голуби, які там живуть, скажімо так, обичні, да, прості голуби, там вони можуть там, і п'ять, і шість можуть кладок робити. Я би не рекомендував би всім робити більше трьох кладок. Е, Навіть, ну, голуби ж постійно закриті, там, де голуби постійно закриті в боксах, то навіть можна по одному голубеняті можна, щоб голуби викармлювали. Дві кладки або три кладки по одному голубеняті, абсолютно для голубів ніякої не буде такої, скажімо, проблеми. І вони будуть здорові, і вони зможуть їх викормити. Значить, що ще впливає? Значить, е, впливає ще е, кормова база, да? Значить, на період, на період, е, племенний період, значить, нам треба збільшити кормову дозу голубам, тому що вони, крім того, що вони їдять самі, вони ще кормлять молодих голубенят. І, соответственно, значить, корма у нас мають бути, чим більш збалансований корм, тим краще. Також можна зелені давати, якісь там капусту можна давати зелену голубам. Можна давати салати різні, це теж непогано впливає. Значить, для того, щоб не було ніяких, скажімо так, ну, обеззаразити поїлки, можна яблучний уксус в воду лити. Це вбиває бактерії, і голубенята краще ростуть. Ну і слідкувати за голубенятами. Якщо голубенята гарно, розмно... гарно ростуть, значить, це показує, що ми правильно все робимо. Якщо ж голубенята деякі ростуть активно, добре, а деякі взагалі паршиво, значить, тут треба дивитися, Е, За батьками, може, щось не, не то з батьками, може, щось не то з голубенятами, значить, цих голубенят краще прибрати, бо з них далі оцього, ось оцих три пункти з них не буде. Тобто оці три пункти е, можуть собі дозволити, дозволити тільки абсолютно здорові і крепкі голубенята. От так, значить, якось так. Значить, ще раз, значить, для того, щоб отримати молодих голубів з оцими трьома пунктами, значить, нам треба їх добре кормити, за ними треба дивитися. Потім в кінці тридцяти днів ми їх повинні провакцинувати і відсадити в бокс, там, де вони будуть жити окремо від голубів. Тобто молоді голуби мають жити окремо самі, без старих чи інших голубів. Якось так. Все. Доброго вечора всім. До побачення.